V I P-лайнер Ан сто шістдесят вісім та військово-транспортний літак Ан сто сімдесят вісім. Усі ці машини поки що лише проєктуються, тож представлені на виставці у Казані лише моделями. Натомість Ан сто п'ятдесят вісім до столиці Татарстану прилетів справжній. Це перший вояж літака до Росії, яка має стати його основним ринком збуту. Відстань з Києва до Казані Ан сто п'ятдесят вісім подолав за дві години. Переліт став ще й продовженням випробувань літака, який лише в травні залишив цех заводу. Половину салону займають вимірювальні прилади. Усі дані фіксують інженери.
Оборудование, которое стоит сейчас на самолете, оно позволяет проводить эксперименты во всех областях, от аэродинамики до прочности. Вот сейчас в полете мы просто проверяем пилотажно-навигационный комплекс.
Подивитися на Ан сто п'ятдесят вісім в Казанський аеропорт один за одним приїжджають місцеві авіабудівники. В сто п'ятдесят восьмому є і їхній вклад. На літаку стоять агрегати, зроблені в Казані. Прем'єр-міністру Татарстану екскурсію на борту проводить генконструктор Антонова.
Мы, в общем-то, стараемся максимум отечественного.
Після огляду салону урядовець не виключає закупівлю Ан сто п'ятдесят вісім місцевими авіакомпаніями.
Мы будем обсуждать и смотреть, потому что, конечно же, уникальный самолет. И я буду рекомендовать нашим авиакомпаниям, чтобы они изучили его.
Одна з російських авіакомпаній кілька тижнів тому вже замовила двадцять літаків Ан сто п'ятдесят вісім. Втім, антонівці переконують, росіяни замовлять сотні таких машин.
Ми бачимо, це більше двохсот літаків в Росії цього літака ринок. Тому що е, потреба в таких літаках дуже велика. Літаки Ту сто тридцять чотири, Ту сто п'ятдесят чотири сходять з експлуатації, а заміни поки що немає.
Окрім Ан сто п'ятдесят вісім, на Казанській авіавиставці в натурі були представлені лише кілька гелікоптерів. Інші російські авіабудівники обмежилися лише макетами та стендами зі своїми літаками. Олександр Аргат, Ілля Шинкаренко, П'ятий канал.